Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, друзі, літо – це гаряча пора для абітурієнтів. І просто зараз у розпалі і вступна кампанія. Звичайно, основне питання і для випускників, і для батьків – як обрати виш, як обрати спеціальність. Ну от, власне, чого чекати від освіти? Ну і на ці всі питання знає відповідь громадський діяч, телеведучий Олександр Педан, який власний шлях пройшов із <laughs> і старшою донькою, і з меншим сином.
Привіт, не факт, що на всі. <laughs>
Власне, якраз ти зараз готуєш сина до, до першого класу. Тобі доброго ранку, бо ми вже за кадром.
Да, привіт, доброго ранку всім. Е, насправді так, просто мені так, так сталося, що Лєра випускалася рік тому. Ми об'їздили двічі всю Україну з проєктом «Універчик» і відзняли двадцять два університети і показали, власне, куди можна
Угу.
Угу.
вступати в Україні, які спеціальності обирати. А Марік е, вступає в школу е, восени, і під це в мене так просто виходить, що може подумати, що я експлуатую дітей, <laughs> але насправді ні. І ми фактично і для нього, і для себе розібралися, що таке нова українська школа.
Угу.
Відзняли е, десять епізодів про українську, нову українську школу, власне, що це, як
Угу.
Угу.
це, е, які зміни і так далі. Тобто я трошечки розібрався.
Е, зазначимо, Маріку, е, скільки, шість з половиною років, так, е, школу за якими критеріями вибирали, чи познайомилися з першою вчителькою, е, які перечуття вже?
Так. Ми ще не знайомі з першою вчителькою. Дивись, для дітей, ну, один з критеріїв – це близько додому.
Угу.
Так.
Особливо Київ, sorry, возити дитину е, годину туди зранку, годину ввечері, це вкрасти в неї дві години життя щодня.
Угу.
Порахуйте, скільки вона витрачає, а плюс гурточки.
Так.
І тобто в Києві все ж таки для мене дуже важливо, е, я хотів віддавати в школу, де навчалася Лєра, але ми відтоді там переїхали і, ну, просто не вийшло.
Угу.
Так, якість.
Якість навчання. Насправді важливо кількість дітей в класі. Якщо є можливість навчатися якомога менше дітей, зрозуміло, що тут просто більш персоналізовано.
Угу.
Угу.
Тобто до десяти, до п'ятнадцяти, якщо є можливість, це точно краще, як каже моя дружина. А що ви так переживаєте?
Ні, просто п'ятнадцять – це, ви знаєте, це така рідкість велика, п'ятнадцять в класі, бо зазвичай їх може бути тридцять вісім, тридцять шість, тридцять, тому я і так видихнула, що п'ятнадцять – це просто фантастика.
Дуже рідко. Згоден. Це фантастика.
Угу.
Якщо є можливість знайти саме таку школу, ну, то, то дійсно так.
Угу. Так.
Далі, е, якість навчання. Ми говоримо про, ну, зокрема, там НУШ, зараз я перевірив, це дуже цікаво.
Угу. Угу.
І, е, знаєш, там під час підготовки не треба витрачати стільки часу, як раніше витрачали на нас батьки, або там дитина має вже і хрестиком вишивати, і англійський знати, і сама собі, не знаю, там, як це <laughs> заштопувати на собі.
Угу. Ага. Ага.
Ні, там насправді критеріїв не так багато, і батьки навіть можуть зіпсувати те, що ми зрозуміли, там дитину і її на, настрій на навчання.
Ага.
Угу.
Ну, тобто вона має рахувати до десяти назад, вміти себе обійти, там, одягнутися, там,
Так.
Угу.
їсти, та і щось там ніби майже все.
Угу.
Далі вчити, наприклад, читати її мають вже в школі.
Ага.
Угу.
В грайливій формі і в правильній формі, але а бувають батьки, які навчать вчити складами, і дитина буде до третього класу читати складами, бо так навчили.
Угу.
Саша, а як ти провів психологічну, можливо, роботу, там якісь дискусії, можливо, з сином, що перший клас, школа – це круто, що заохотити його, не боятися нового етапу в житті? Які прийоми були у тебе, як у батька?
Діти інші.
Не бояться.
Вони так хочуть комунікації, вони так хочуть спілкуватися, що йому...
Угу.
Ми ж були в, в садочку в Києві, та, під час там повномасштабної війни. І тих діточок було там дуже мало, ти розумієш?
Угу.
І їм, і вони ще були різного віку. Стар, ну, його віку було кілька там, да, а решта молодші.
Угу.
Він коли зайшов до школи і побачив однолітків, він вже влився в кулі.
Але ж незнайомих, це ж нова, нове середовище.
Їм все одно, вони так сумують за спілкуванням, ти собі просто не уявляєш.
О.
Це
Та, це мій дружбан.
сучасні діти – це не ми. Е, і ще один аспект, дуже важливий. Я знаю от серед своїх знайомих, що для багатьох батьків надзвичайно важливі ті всі пункти, які ти сказав. Для мене теж було важливіше, щоб дитина не витрачала по дві години просто на дорогу, бо це викинутий час. Я, я так вважаю, так? І тим паче, якщо поряд можна знайти нормальну школу. От. І ще важливий момент – перша вчителька. Багато от, от, вибирають саме там навіть школу через чи вчитель, правильно.
Або вчитель. У нас в проєкті «Нуж» був такий вчитель, який, ну, просто він тіктоки використовує.
Угу.
<laughs> Він легенда тіктоку, подивіться, там на ютубі.
О!
І, і реально спілкується з дітками на ти. І вони, ну, вони реально класні. Розумієте, в чому прикол? Зараз перший клас, от те, що ти кажеш, а, а вони забрали оце от прямо на...
Угу.
Раніше як було, ти з садочка потрапляєш в школу і там вже навчання. Садочок її гага, як то кажуть, а тут навчання.
Угу.
Ні, вони дуже плавно їх водять. Дітки граються. Грайлива форма, а, плюс дитиноцентризм, там є засади НУШ.
Угу. Угу.
І, і це я подивився, мені сподобалось. Та, може, вони одразу в першому класі в кінці не покажуть вам а, там кульбіти інтелектуальні, але вони увійдуть правильно, навчаться і потім нас доженуть.
Угу. Угу.
Там програма змінилась.
Тут ще по, по програму оцінювання, то оскільки ми ставили в ефірі, так, червона, червона паста, ручка при оцінюванні має бути просто забута. Це радянський анахронізм і архаїзм і так далі. А, а тут як вийти вчителю, да, на рівень дитини, для того, щоб вона була не просто вчителькою, ментором, а ще й другом, як ти кажеш, да? Оце дуже важливе питання.
Знаєш як? Вони змінили програму оцінювання. Раніше дитина порівнювала з дитиною. Тобто ти двієчник, ти відмінниця.
Угу.
І все, хрест на тобі поставили. Зараз діти не знають їхні оцінки.
Угу.
Не проговорюють оцінки при інших вголос.
О. Угу.
Це знають батьки і в їхньому табелі електронному. А, і дитина порівнюється із своїм е, минулим, тобто із собою, е, дивляться на її прогрес, а не в порівнянні між нами двома, тому що ми всі різні, і інтелектуально, і фізично, і так далі.
Угу.
Тому оці всі штуки дуже обережненько вони змінюють, і мені це подобається, скажу.
Клас. Лєра, там ж є досвід.
Е, так, у тебе є досвід з старшою донькою. Минулого року ви проінспектували багато вишів, так, і ти навіть склав таких топ п'ять порад, що треба, на що треба звертати увагу, щоб обрати для себе виш. Розкажи, будь ласка.
Е, перше, треба прислухатися до дитини і зробити все для того, щоб вона обрала свою професію, а не виш.
Угу. Угу. Угу.
Обирати виш – це най- найбільша помилка, яку робили ми. Престижний виш.
Угу.
А що?
О, молодший інженер з комп'ютерної техніки, бачите?
Економіст?
О, бачите.
<laughs> Яка різниця, який виш і як він звучить? Головне, що ти там отримуєш, які знання.
Угу.
Тобто дитина має зрозуміти з батьками, ким вона хоче бути, чим вона хоче займатися в майбутньому. ай ті-фахівець, або медик, або юрист і так далі.
Угу.
Щоб не було сублімації батьків на те, що вони не зробили в дитинстві.
Угу.
Я не став там медиком.
Угу.
Далі. Ми обираємо цю професію, а далі вже шукаємо спеціалістів, ну, за тими критеріями, там, може, ближче, дешевше і так далі, але найкращих викладачів, і щоб бажано, щоб вони були практиками.
Угу. Угу.
Та, будь ласка, не тиснути на дитину, спеціальні курси допоможуть вам визначитися і спеціальністю,
Угу.
Угу.
власне. Обираємо не університет, а спеціальність, і творчі професії, ну,
А що це бути лояльними? Що це означає?
Ну, дивись, якби ти хотів стати художником, а батьки кажуть, ти знаєш, а, а заробляти ти чим будеш?
Угу. Що це за професія така?
Іди в юристи.
Угу.
І ти ідеш в юриста. Бо так, нас моя е, бабуся медик, я медик, ти медик.
Угу.
Я боюся крові. Будеш педіатром, <laughs> знаєш.
Ти диш.
Ну, тобто, дивись, зараз навіть е, ем, ти можеш стати потім дизайнером, а не просто художником, умовно кажучи.
Угу.
Угу.
І ти сам знаєш, скільки заробляють дизайнери. І дитина, тобто, якщо дитина прагне і хоче бути музикантом, артистом і так далі, ну, може, треба пригледіти.
Да, дайте таку можливість.
Да. Саш,
Або дати альтернативу завжди.
Угу.
Давай вступимо сюди, а тут будемо займатися.
щоб встигнути, ти ж е, обличчя ЮНІСЕФ тут в Україні, великий тур восени буде. Твої задачі.
Дивись, ми об'їздили, я об'їздив особисто з командою двадцять п'ять міст вже до того, минулого року. З, ми читали лекції, не лекції дітям, щоб там було навіть ближче до них.
Угу. Угу.
Мінна безпека, важливість навчання, ментальне здоров'я, там, спорт і фізична активність. Вирішили піти на рекорд і разом розділили з Василем е, е, Вася Байдак.
Угу.
Ви знаєте Василя?
Так, да, стендапер.
Угу.
Да, наш стендапер.
Мгм, комік. Мгм.
сто міст по Україні разом з ЮНІСЕФ Україна.
Угу.
Ми об'їздимо північ, південь і схід.
Саме ті регіони, прям маленькі містечка, особисто спілкуюся з дітками і розповідаю, чому не можна торкатися мін, підходити до них, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Угу. Угу. Угу.
І ми з ними граємося, спілкуємося, квест, ігрова форма і так далі.
Угу.
І це дуже важливо, я бачу по очах. По-перше, їм важлива увага. По-друге, ну, ми зрозуміли, що ми можемо їм все ж таки цю інформацію так, в такій класній інтерактивній формі подати.
Угу. Угу.
А це, ти розумієш, кількість замінованих об'єктів, всього, що там зараз відбувається, дуже важливо.
Угу. Так.
І це, на жаль, на наступні десять років буде важливо. Тому їм треба це зараз, ці всі засади поселити в голову, щоб вони на майбутнє не зробили ці якихось помилок, які можуть бути фатальними в їхньому житті.
Угу. Угу.
От. Ну і плюс навчання, що важливо навчатись, ви станете успішними тільки через...
Угу.
Ну, в мене ж вже досвіду <laughs> є, і мені є що розповісти. І я розповідаю ще про те, що фізична активні, фізична активність, вона знімає стрес, вона допомагає в житті, вона стає, ти стаєш більш цілеспрямованим, ми з ними граємося і так далі. І от, от ми вирішили з ЮНІСЕФ Україна сто міст.
Угу.
Ну, це буде важко, тому що там, знаєш, ми від Татарбунарів до Харкова хочемо об'їздити все, особливо деокуповані території,
Угу. Угу.
Угу.
прифронтові, там, де можливо. Більшість буде прямо в укриттях, тому що це, ну, безпека дітей на першому місці.
Яке круте співробітництво.
Угу.
Більше того, що, Сашко, тебе діти люблять, і вийти на їхній рівень сприйняття життя, реальності, і для того, щоб їх заспокоїти, змотивувати, дати їм можливість про майбутнє думати, що воно існує, що воно можливе. Саша Педан просто робить круті речі, Саня.
Угу.
Дякую.
Якщо я буду вибирати вуз, я до тебе прийду порадитись.
Ми тобі,
Обов'язково, я тобі пораджу.
ми тобі дуже дякуємо, адже поділився власним досвідом, який є, тому що і пройшов цей шлях дитини-першачка, і так само дитини-випускниці, і є тобі чим поділитися. Дякуємо дуже. Громадський діяч, телеведучий Олександр Педан.
А, наступного колись разу запропонуємо Саші Педану прийти в сніданок, поговорити про його історію молодості, як отак от виглядати.
<laughs> Знаєш, що ми не проговорили?
Як десять років тому, п'ятнадцять, так і зараз.
Що, що, що?
П Т У ми не проговорили профтехнічну освіту.
О.
Це ми хочемо зробити третій сезон універчика саме профтехнічними закладами, тому що не вистачає людей, які працюють руками.
Угу. Угу. Угу.
А якщо подивитися на повномасштабну війну, то саме вони зараз працюють.
А давай подумаємо про цю тему.
Не економісти, юристи зараз мають роботу, а ті, хто печуть хліб, ремонтують автівки і так далі.
Угу.
О, крута, крута заявочка.
Угу.
Давай сфокусуємося разом якимось чином, зробимо прикольний матеріал, тому що люди цієї професії, які йдуть в П Т У, це надважливі люди на сьогодні, на майбутнє.
Так.
А що з цим, що з цій інфраструктурі а, а, освіти України?
Будівельники.
О, велике питання. Будемо відповідати. Олександр Педан, респект і уважуха, як завжди.
Дякую.
Спасибі, рухаємося далі.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.